На, бекстейдж, їбани, бо не на свій хуавей, блядь, їбаний.
Бля.
Що, бля, бля, це просто на розрив.
А... Секунду, секунду. Я...
Ну що ж, привіт! Представся, і чим ти займаєшся взагалі?
Я вам скажу одне. Круто все, але ці питання записані. Прийшли, каже, представся. Ну, блін. Прийшли, палатка, стріт-ліга, ну.
Ну це не для мене, це не для мене, це для людей.
Свят.
Це все для людей.
Це, ну, типа, у нас таке.
Можливо, хтось не знає. І, і ти такий оп.
Святненко Сергій Сергійович, не, не Святослав. Е, тому Свят. Свят, е, керівник е, такого собі веселого проекту Drift Street League. До нас підійшов Дмитрій Ілюк, він з нами, він з нами, він кадр.
Да. Yes.
Це максимально круто йде.
Yes. Подивись друге питання.
Задамо вам питання. Дай мені мікрофон. Як вас звати?
Щас.
Е, що ви тут робите?
Ви заплатили нам гроші, щоб ми приїхали та розвивали дріфтинг.
Яка, яка ціль вашої, вашої участі на Київ Car Fest?
Так, е, це, це як е, навіть не настільки розвивали, наскільки е, максимально крута підтримка.
<laughs> Да. І яка ваш...
Популяризувати дрифтинг Україні.
Як... Да я вже все, я не інтерв'юер, тут уже все, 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 понесло, блядь.
Ну то давай, будь з нами. Популяризувати дрифтинг в Україні е, при підтримці таких крутих пілотів рівнів до рівня от таких от.
Суету навести охота.
Але в нас є ціль піднімати це все вище і... Але в нас є, в нас є ідеї, в нас є ідеї. Молодіж, от до нього доростай. У нас є ідеї, в нас є ідеї вирости з нашого стріта і чемпіонату а, вже на той момент
Я просто підійшов взяти інтерв'ю, він забрав мого оператора і мікрофон.
топ вісім пілотів, які в кінці займуть вісім останніх місць. Ми спонсоруємо. Хвилинку. Він, у нього зелена курточка. В общем, нас підвищує.
Щас би в Одесі подріфтить, на пляжі побігать, і щоб водичка так на ноги хлюп-хлюп.
Бачать наші заходи і там питають у мене,
Боже, нащо я сюди підійшов? Я ж міг до пацанів підійти вон на корветах. Ой, ну ладно, ладно, хай вже говорить.
якось, ну, типу, чайка нас не пускає. Піно...
Пенопласт! В натурі, бля, малий!
Пінопаті. Типа піна була. Ми за розвиток.